Друзі, я рада вітати вас на каналі West Needle. Мене звати Людмила і я страшенно, шалено скучила за вами. Тож сьогодні нарешті я вам розповім, чим я займалася у січні. Вишивки було дуже багато, але вона була таємною, подарунковою. Тому тільки сьогодні я розкриваю всі ці таємниці і показую вам, що я вишивала. А вишивала я подарунки для моїх подруг. Зараз в кадрі ви бачите не все. Справа в тому, що я вам якось розповідала про те, що в мене є така весела, затишна компанія вишивальних подружок, з якими ми розмовляємо про вишивку, робимо якісь спільні процеси, ну, в... спілкуємося, спілкуємося за вишивку, за життя, я думаю, все це зрозуміло. І ми вже стали такими досить близькими друзями. І цього року вирішили подарувати одна одній приємні, радісні емоції і вишити якісь подарунки. Тож, мені потрібно було зробити сім вишитих робіт. В рамках цього відео я вам покажу шість, тому що сьома буде їхати довше за решту, а я все ж таки хочу, щоб Лариса також отримала сюрприз. Лариса, передаю тобі вітання, обіймаю тебе. І твою роботу я покажу пізніше. А потім якось відео обов'язково я її покажу, але вже коли ти її отримаєш. А сьогодні я покажу інші роботи для інших дівчаток, розповім, які сюжети я обрала, як я все це оформила, ну і чому вибрала той чи інший сюжет. Передусім я хочу сказати, що раніше я завжди думала, що мені не подобається вишивка на подарунок. Напевно, я мала якийсь трошки е, негативний досвід. А цього разу я зрозуміла, що все залежить від того, для кого ти вишиваєш, тому що в цей раз мені було дуже і дуже цікаво. Це було надзвичайно захопливо. Я страждала через те, що я не могла знімати відео, тому що по ходу всього цього процесу мені дуже хотілося ділитися з вами. Я вже своїм подругам казала, що якщо наступний раз ми щось таке будемо робити, то я вже це буду робити не в форматі сюрпризу, тому що мені шалено хотілося знімати відео, показувати якісь нюанси і ділитися своїми емоціями по ходу всього цього процесу. Ну, але вже маємо те, що маємо, ділюся постфактум.
Давайте почнемо з оцієї краси, а це дійсно краса, на мій погляд. Я думаю, що хтось з вас міг впізнати цей сюжет. Це центральний елемент великої роботи, великої мандали від Chatelaine, мандали з метеликами. І саме цей сюжетик, цей фрагмент я обрала для своєї подруги Тані. Я знаю, що Таня дуже любить такі цікаві, складні дизайни, техніки, матеріали, так, різні шовк, металік. Вона дуже, мені здається, полюбляє чимось таким вишивати. І я, коли обирала сюжет, я ще старалася вибрати кольорову гамму, яка би підійшла Тані. Я знаю, що Таня любить такі холодні блакитні відтінки. Ну, мені здається, що тут вони присутні і в шовку, і в бісері. І я собі так е, уявляю, що ця подушечка має гарно вписатися в інтер'єр Таніної рукодільної кімнати. Робота дуже цікава, її цікаво розглядати. Тут багато є металіку, шовчиків, бекстічу, тут є біконуси, тут є бісер дейліка, тут є стеклярус, так? Ну, ось так це все вийшло у мене. Я вирішила пошити подушечку з таким от темно-синім оксамитом, він сюди гарно вписався, як бачите. Чому подушечка? Тому що я знаю, що сама Таня часто оформлює якісь невеличкі сюжети в подушки. Їй це подобається, і я розділяю цю її любов. Я знаю, що в неї є такі різні тарілочки, ящички, в які вона це складає, і це дуже гарно прикрашає інтер'єр. Тож я подумала, що нехай і цей сюжет буде в такій, в такому форматі, тим паче, що можна використовувати не просто як прикрасу, але і як гольничку. Абсолютно спокійно. По контуру я, бачите, прикрасила все за допомогою такої бісерної бахроми.
Е, надихнулася, е, як ви розумієте, мілл хіллом. Там також є такі подушки, які обшиваються бісером по контуру, і я чомусь одразу вирішила, що сюди це буде дуже гарно пасувати. Ну і мені здається, що так і є. Дуже симпатично вийшло. Мені здається, така ніби дрібниця, але вона виглядає шикарно, вона притягує погляд, і я дуже сподіваюся, що Тані ця робота сподобається. Тому що виконувала я її з величезною любов'ю, з найкращими думками, з найкращими побажаннями. У Тані скоро день народження, і буде таке от доповнення до подарунку у вигляді такої краси. Так, наступна робота. Цю роботу я вже вишивала для Наталі. І е, тут е, було складно з сюжетом. Я дуже довго обирала, який сюжет вишити. Наталка, вона така, знаєте, дуже творча особистість. Вона у нас і вишиває, і в'яже, і шиє. Шиє вона шикарні різні органайзери для вишивки. Коротше, я спочатку думала щось на рукодільну тематику, можливо, якийсь сюжет обрати. Але коли шукала, я е, побачила ось цей сюжет. Він дуже маленький, він дуже скромний, він дуже простий. І от в хорошому сенсі він у мене чітко асоціюється з Наткою. Оце просто вона у вишивці. Оця от проста тендітна ромашка, оці от сонечка життєрадісні, трояндочки, квіточки. Ну от для мене це абсолютна асоціація з подругою. Я думаю, що їй цей сюжет дуже гарно підійде. Для того, щоб ускладнити і зробити цікавішою цю роботу, я тут вирішила, як бачите, погратися з кольором основи. Я взяла лугану двадцять п'ятого каунту в такому темно-зеленому кольорі і вишила цей сюжет на ній. Плюс, щоб трошки розширити вишивку, я додала вишивку бісером. Це я вишила від себе, мені здається, що це гарно вписалося. Ну і при оформленні я вирішила використати таке от червоне мереживо, яке відтіняє колір сонечок, а, а саму заготівку я покрасила в білий колір, щоб це гармоніювало з ромашкою. Мені здається, вийшло дуже і дуже цікаво. І я дуже сподіваюся, що для Натки така гольничка стане у пригоді. Ну, вона вишиває, вона шиє, гольниця завжди, мені здається, буде корисним аксесуаром, який можна десь в себе в рукодільному куточку розмістити. І я дуже сподіваюся, що така от вишита дрібничка буде їй нагадувати про мене. Так, наступна робота для іншої Тані вже. І тут я обрала знову ж таки сюжет від Just Nan. Але тут, бачите, він вже зовсім інший. Тут вже дуже така складна кольорова гамма. І я спеціально обрала такий от льон, з яким ця вишивка місцями ніби, ніби зливається. Мені здається, це дуже цікавий ефект у даному випадку. Також тут є е, золотистий металік, бісер, золотий і білий. І такі от прохолодні, рожеві, блакитні, зелені кольори. У мене Таня асоціюється також з чимось таким дуже стриманим, елегантним і е, з чимось таким мережевним. Тому я і додала при оформленні оце от біленьке мережево по контуру, також ось сюди, а тут я додала такі от перлинки. В центр я прикрасила ось такою от матовою квіточкою і намистинкою. В мене абсолютно повна асоціація з моєю подругою. Я дуже-дуже сподіваюся, що їй ця гольничка сподобається, що вона оцінить мій вибір. Мені здається, що ця робота їй підходить. Підходить за якимось таким от, за своїм настроєм, за своїм стилем. І гольницю саму я, бачите, пофарбувала в такий холодний м'ятний колір, зеленкуватий. Ну, я намагалася якось, щоб це об'єднувалося з вишивкою. Тобто я намагалася вгадати якийсь такий відтінок, щоб він гарно об'єднувався з цим усім. Так, ну що, три роботи ми з вами побачили. Йдемо далі. Далі я вам покажу дизайн, який я вишила для Наді. Це вже оформлення в ось таку от шкатулку, дівчатка. Знову ж таки, я купувала заготівки всіх оцих от шкатулок, гольничок, потім я це все шліфувала, ґрунтувала, намішувала колір, фарбувала і лакувала самостійно. Тому мені здається, що все це вийшло дуже гармонійно по кольору з вишитим сюжетом, і я дуже сподіваюся, що я вгадала. Я не знаю, як Надя відноситься до рожевого, я не знаю, чи вона любить цей колір. Взагалі, спочатку я шукала якісь сюжети з парфумами, тому що Надя, окрім вишивки, дуже гарно розбирається в парфумах. Вона захоплюється цією темою, в неї є колекція. І, звичайно, перша така асоціація в мене була вишити якийсь гарний такий флакончик з парфумами. Але е, в пошуках потрібного сюжета е, я згадала про ось цей центральний елемент, е, це також сюжет від Chatelaine. Якщо я правильно пам'ятаю, то це весільна метрика у Chatelaine така є. От я згадала про ці троянди і все. Я вже не змогла обирати щось інше, тому що мені захотілося саме ці троянди вишити для Наді. Якось по сюжету, по стилю, по кольоровій гаммі у мене повністю ця робота, от мені здається, що вона пасує для Наді. Я дуже сподіваюся, що їй сподобається. Мені самій страшенно подобається, ви знаєте, я люблю такий стиль. Тут дуже гарні такі вінтажні троянди, тут дуже гарні кольори, тут пришивається бісер.
Три відтінка бісеру, металік. Центр я прикрасила ось таким от трежерсом серденько від мілл хілл. Обшила я цей пінкіп, бачите, таким широким-широким мереживом. І також додала ось такі от перлинки. Мені здається, що вкупі це все виглядає як е, такий е, десерт. <laughs> Я не знаю, як якийсь такий повітряний, кремовий, смачний десерт. Мені хотілося для Наді вишити щось таке, знову ж таки, витончене, елегантне, щось, щось з ноткою вінтажності. Щось таке от дуже-дуже е, нестандартне, дуже таке от цікаве, щоб цікаво було розглядати. Я сподіваюся, що їй сподобається. І цю роботу я вирішила оформити саме у варіант шкатулки. Я думаю, що це також дуже практично, тому що верх вона може використовувати як гольничку, ну а шкатулка, вона така вийшла досить містка. Тут можна скласти якісь ниточки, щось для процесу вишивки, якісь аксесуари, можливо. От, тож я дуже сподіваюся, що їй сподобається ось е, такий мій вибір. Так, ідемо далі. Показую вам наступну шкатулку, але цю шкатулку я вже зробила для моєї подруги Інни. Вона вже зовсім інша, ви бачите, і за сюжетом, і за формою, і за кольором. Тут ось така от цікава форма. Колір, я думаю, що ви розумієте, чому я обрала такий колір. Я хотіла, щоб це якось перегукувалося з вишитим сюжетом. І мені здається, що мені вдалося. Я підібрала досить непогано цей блакитний відтінок. Всередині все це виглядає ось така скринька. Сюжет. Сюжет для Інни я хотіла щось вінтажне. Я знаю, що Інна дуже любить тему Нового року. І спочатку я думала вишити щось таких ось, знаєте, вікторіанських ялинкових прикрас, от щось таке. Але потім я подумала і зрозуміла, що я не хочу прив'язуватися до Нового року, тому що це, ну, Дуже сезонна тоді буде річ. Мені хотілося чогось більш практичного, і тому я обрала вінтажний сюжет. Це фрагмент з великого весняного, здається, семплеру від Janlynn. Я коли побачила от цей фрагмент, я зрозуміла, що так, це те, що треба. Мені потрібно було, я знайшла схему, перенабір, трошки я переробила це все, тому що, ви розумієте, там це вписується у великий семплер, там трошки по-іншому йде низ. Але я собі адаптувала це так, як мені треба, і в результаті маю ось таку чарівну, ніжну леді. Ну, в мене це, ем, знову ж таки, повна асоціація з Інною, тому що Інна, вона, вона дуже-дуже ніжна, вона добра, вона така... Ну от мені здається, що цей сюжет, ця от леді з трояндою, е, така от радісна кольорова гамма, ну от для мене це те, що м- мені б хотілося так, щоб їй сподобалося, я дуже сподіваюся, що їй сподобається. В оформленні тут я так само пішла тим самим шляхом, як і з Надіною вишивкою. Я також обрала мереживо, вже трошки інше. Намагалася вибрати щось таке, що підходило для оцих от завитків на самому сюжеті. Обшила все це мереживом і додала такі от намистинки, вони такі, бачите, блакитно-бускові. І мені здається, вони гарно підійшли до цього сюжета. Мені дуже подобається, знову ж таки, оформлення, мені здається, дуже практичне, тому що зверху гольниця, а всередині можна повноцінний якийсь процес собі організувати. Ну, або якісь там ниточки, мереживо, стрічки, щось таке зберігати. Я дуже сподіваюся, що Інні сподобається мій вибір. Ой, мене це так хвилює, я от хочу, знаєте, скорше записати відео для вас, щоб відправити всю цю красу дівчатам, тому що в мене тепер серце не на місці, мені дуже хочеться, почути і побачити їх реакцію. Мені дуже цікаво, чи вони зрозуміють, чому той чи інший сюжет я обрала для кожної з них, чи їм сподобається мій вибір. Коротше, це так цікаво, дівчата, якщо у вас є отак от вишивальні подруги, я дуже рекомендую щось таке от зробити, якийсь такий обмін вишитими роботами. Це і пам'ять, і це приємно, і це дуже-дуже цікаво. Ну, як на мене. Так, майже все ми з вами подивилися, як я вам казала, для Лариси роботу я вам покажу в іншому відео, а в рамках цього відео ще лишається Тая. Ой, як же важко мені було з Таєю. Це той випадок, коли ми спілкуємося, дружимо. Мені Тая дуже подобається як людина, але в нас абсолютно полярні різні смаки в плані вишивки. Ми вишиваємо абсолютно різні речі, нам подобаються абсолютно різні речі. І мені було дуже складно обрати якийсь сюжет. Мені ж хотілося обрати щось, щоб їй воно було до смаку. І я вам скажу чесно, я досі не впевнена, що їй сподобається цей сюжет, що їй сподобається ця вишивка. Тому що, ну, мені, правда, це той випадок, коли мені складно зрозуміти, вловити оцей от сюжетний смак людини. Тому що в мене він якийсь інший. Ну, от, ми по-різному на вишивку дивимося. І це дуже цікаво в спілкуванні, в дружбі, це нам ну, абсолютно ніяк не заважає, але от в плані зробити подарунок мені було дуже складно. Я вирішила керуватися тим, що я пам'ятаю, що Таї подобаються дракони. Якщо я не помиляюся, то вона народилася в рік дракона. І тому я вирішила взяти сюжет з дракончиком. І я згадала, що я бачила е, симпатичні сюжети у е, книжці Joan Elliott. Я знайшла, як бачите, цього дракона. Я дуже сподіваюся, <laughs> я дуже сподіваюся, що він Таї сподобається. Вишивався він досить складно, дівчата. Тут шалена кількість кольорів, тут є металік, але він такий цікавий, такий сніжний дракон. Бачите, тут ще йде бісер. Оформила я це все в пінкіп. Обшила я е, таким от шнуром.
Такою мотузочкою блискучою. Я не бачила іншого варіанту, тому що мені хотілося підтримати оцей от металік в драконі. І тому я вирішила ще додати сюди ось такі от металеві філіграні. Мені здається, що вийшло цікаво. Колір я намаг... я бачила, що у Таї на її рукодільному столі стоїть такий короб. Мені здалося, що він ось такого от кольору морської хвилі. Насправді, мені здається, що вам погано цей колір передається. Він дуже складний, я його довго намішувала. Я дуже сподіваюся, що я плюс-мінус якось вгадала. Ну і мені здається, що на контрасті з золотим і з драконом все це виглядає класно. Також невеличка така шкатулка, я сподіваюся, що Таї сподобається і що десь в рукодільному куточку їй цей дракон буде нагадувати про мене. Ой, мене, от, напевно, ця вишивка мене хвилює найбільше, тому що найскладніше мені було обрати сюжет, вишити його, і я дуже і дуже хвилююся. Мені дуже цікаво, яка буде реакція у моєї подруги. Ну, я сподіваюся, що їй цей дракончик буде приносити натхнення і що їй він буде до смаку. Тому що я дуже старалася, коли обирала. Е, ну що ж, це все, що я вам сьогодні можу показати. Е, ще є сьомий сюжет для Лариси. Його я також дуже цікаво обирала, вишивала. Я обов'язково відзніму про це окремий фрагмент, який вже вставлю потім кудись ем, в інші відео, коли Лариса отримає свій подарунок, тому що ну, не хочеться якось спойлерити, не хочеться псувати е, оцей вже елемент сюрпризу, так? Напишіть, будь ласка, як вам е, ці вишиті роботи, що вам е, сподобалось найбільше, е, як вам всі ці сюжети.
Я дуже-дуже буду чекати на ваші коментарі. Якщо вам відео сподобалось, то підтримайте, будь ласка, його пальчиком вверх своєю вподобайкою. Розкажіть, чи ви обмінюєтеся з вишивальними подругами якимись вишитими роботами, можливо, у вас були якісь інші цікаві ідеї. Про це все розповідайте. Можливо, ви надихнете мене або когось, хто буде читати коментарі. От. Я страшенно скучила за вами, мені ще хочеться дуже багато всього вам показати і розповісти, тому що, окрім ось цих от робіт, в мене ще дещо вишивалося. І є ще декілька фінішів. Але я думаю, що про них ми вже поговоримо в окремому відео. А на сьогодні все. Я вас обіймаю. До наступних зустрічей. Па-па!